Доброго вечора! В ефірі телеканалу «Рось» програма «Тясмин». Тиждень тому сміляни відзначили 616-ту річницю рідного міста. Програма святкових заходів була цікавою та насиченою. Незважаючи на примхи погоди, День міста залишив гарні враження. Про перебіг святкових подій далі в сюжеті. Сміляни і гості об'єдналися у святковій ході від будинку дитячої та юнацької творчості до парку. Першою велично йшла дівчина Сміла. За нею юні козаки гордо несли прапор міста. У колоні представники міської влади, закладів освіти, трудових колективів, громадських організацій гарним настроєм, посмішками і слоганами, присвяченими рідному місту, задали тон всім наступним заходам. Біля будинку рад кольоровий настрій свята крейдою і фарбами створювали діти, учасники конкурсу малюнків, учні з усіх закладів освіти. А символічну дівчину Смілу оперезали квіткові композиції, панно і ікебани. Все це витвори педагогів та школярів, втілені ними мрії, фантазії та побажання. Поблизу фонтана розгорнулися виставки картин. Не обійшлося на святі і без традиційних короваїв. Їх наші місцеві майстри випічки виготовили спеціально для фестивалю із смачною назвою «Смілянський пиріг». З притаманною гостинністю і щирістю сміляночки пригощали короваями усіх бажаючих. У фоє будинку культури привертала увагу виставка робіт майстрів декоративно-прикладного та ужиткового мистецтва. Розмаїття виробів милувало око. Виставка тривала майже увесь день та доповнила обласне свято танцю, яке відбувалося на головній сцені міста. Ініціативу міського відділу культури організувати такий захід саме на день народження нашого міста підтримало управління культури обласної державної адміністрації та обласний центр народної творчості. На головній сцені Сміли демонстрували свій талант хореографічні колективи з усієї Черкащини. Традиційно активну участь у заходах взяли квартальні комітети. Під шатами дерев вони влаштували виставку дарів природи, яка запрошувала на гостинне подвір'я, вабила колоритом місцевого побуту, щедрістю садів та городів, де господарюють дбайливі сміляни. Музичним доповненням став виступ духових оркестрів. Гості насолоджувалися класичною та сучасною музикою. Обласне свято духової музики у Смілі вже вдруге. Цього разу об'єднало 6 колективів із Золотоніського, Кам'янського, Ватутінського районів. Виступив на святі і Смілянський оркестр. У нижньому парку пригощали смачною кашею. За святковою стравою вишикувалась величезна черга. Родини та дружні компанії завітали у долину озер, щоб у більш спокійній атмосфері відпочити від гомінких центральних вулиць. Розважали присутніх аматорські колективи, ансамблі «Вербиченька» будинку культури імені Тараса Шевченка, «Родовід з Гречківки», колектив працівників ОСББ «Богдана» та гурт козацької пісні «Заграва».
Передбачену святкову програму можна умовно назвати «Від сонця до дощу», адже розпочалася вона за погожої днини, завершувалася полькою дощу, що переросла у шалену зливу. На День міста у Смілу приїхали колективи Quest Pistols, Время и Стекло, Арсен Мірзоян, популярні діджеї, Дзідзьо та інші артисти, а також шоу-балет «Шторм». Завершив свято у неділю святковий салют, який оголосив з найбільшої святкової сцени міський голова Вадим Решетняк. Такий зірковий феєрверк сміляни та гості свята завжди чекають з нетерпінням у День міста. У святкові вихідні відбулося чимало спортивних заходів у різних мікрорайонах міста. Відкритий чемпіонат Сміли зі швидких шахів зібрав більше 50 учасників з Києва, Одеси, Корсуня, Шевченківського, Золотоноші, Умані та інших міст. Зважаючи на таке представництво, турнір мав статус всеукраїнського. Високого рейтингу додали йому 18 кандидатів у майстри спорту та 2 міжнародних майстри. На нинішній чемпіонат завітали перший заступник міського голови Михайло Коваленко та заступник міського голови Петро Некос. Вони привітали учасників від міського голови, депутатів, виконавчого комітету та засвідчили всіляку підтримку міською владою подібних заходів.
Мені дуже приємно бути тут разом з вами і передати привітання від міського голови Вадима Володимировича Решетняка, від депутатів міської ради, від виконавчого комітету. Привітати вас з початком чемпіонату шахів у місті Сміла, першого чемпіонату. Я вважаю, що цей чемпіонат це традиційно, як вже сказав Сергій Миколайович, буде проводитися щорічно другу неділю вересня на День міста Сміли. Бажаю вам всім гарного настрою під час турніру. Бажаю кожному із вас перемоги.
Загалом учасники здолали 9 турів. Заключні 4 відбулися 15 вересня в ресторані «Маяк». Організатори висловили щире задоволення від масової участі дітей, яких було близько 20. Варто зазначити, що це вже п'ятий турнір зі швидких шахів. Завдяки цим змаганням організатори разом з обласною федерацією шахів розпочинають у регіоні громадський рух «Шахи дітям».
Відкриваємо декілька шкіл шахових, в тому числі і в Смілі. Дитячі шахові школи. Це, я ще вважаю, що дуже перспективний напрямок, дуже багато є бажаючих. У нас є такі прекрасні люди, як Братцев Володимир Костянтинович, які готові вести ці школи, кандидати в мастера і мастера спорту. Всі висловили бажання, щоб цей турнір став традиційно постійним. Буду надіятися, що ми цю естафету продовжимо. І чекаємо тут в наших стінах.
Першим володарем кубка, підкріпленого грошовою винагородою, вже став кандидат у майстри спорту Віктор Романчук. На стадіоні «Локомотив» змагалися учасники відкритого турніру з регбі на кубок міського голови. Головний трофей виборювали дві команди столичного регбійного клубу «Волки», наші сусіди-черкащани команда «Граніт» і три команди регбійно-футбольного клубу «Сміла». Кубок міського голови дістався клубу «Волки» з Києва. Але у смілян теж є перемоги. Своїх суперників обіграли наші команди з 1996-97 та 2001-2002 років народження. Пролунали вітання від імені міського голови Вадима Решетняка, міської ради, виконавчого комітету, управління освіти, молоді та спорту, які стали організаторами цього заходу. Як зазначила віце-президент з виховної роботи регбійно-футбольного клубу «Сміла» Алла Калініна, нинішній вересень для наших регбістів дуже відповідальний і складний. Команди різних вікових категорій увійшли у фінал всеукраїнських змагань, зігравши матчі в Ірпені, і захищатимуть честь Сміли в Одесі. Традиційними у День міста є змагання з веслування на байдарках та каное. Цьогоріч вони зібрали 55 учасників. А разом з дітьми прийшли на міську водойму і батьки, активні вболівальники та однодумці. Одним словом, біля Тясмину в центральній частині міста зібралося дружнє товариство, яке об'єднує такий цікавий вид спорту, як веслування. Нині у Смілі веслування набирає обертів так, як це було років 20 тому, говорить Олександр Мотузенко, депутат міської ради, срібний призер Олімпіади в Сеулі, один з організаторів та натхненників турніру. Цього разу переможцями у своїх вікових категоріях стали Ксенія Білик, Олексій Гаркавий, Владислав Руденко, Денис Грязнов та Ілля Заграєнко. Нагороди вручив перший заступник міського голови Михайло Коваленко. Змагання з веслування до Дня міста традиційно відбуваються за підтримки міського голови та депутатського корпусу. Веслування нині всіляко популяризують у місті і прагнуть активно розвивати. Навколо цього виду спорту гуртується чимало дітей. День рятівника, який відзначається 17 вересня, нині збігся у часі зі знаменною датою. 30 років тому Смілянській пожежно-рятувальній частині надано воєнізований статус. На урочистостях побували і наші кореспонденти. Урочисте зібрання з нагоди свята відкрив начальник Державно-пожежно-рятувальної частини Юрій Заєць. Вогнеборців привітав та вручив подяки від міського голови Вадима Решетняка його заступник Юрій Студанц. Зі щирими побажаннями звернулися до рятівників та нагородили їх грамотами голова районної державної адміністрації Василь Бугаєнко і голова районної ради Олег Косенко. Керівники міста та району подякували особовому складу за безстрашну службу і відданість професії, за врятовані життя. І з глибокою повагою згадали і тих, хто брав участь у ліквідації Чорнобильської катастрофи, в їх числі і 28 смілян. З нагоди свята багатьом присвоєно чергові звання. Перший керівник пожежно-рятувальної частини Петро Зайченко розповів про те, як розпочинала свою діяльність ця частина. Побажав молодому поколінню рятувальників завжди бути вірним своїй небезпечній, нелегкій та надзвичайно потрібній праці рятувальника. Майже 165 років Смілянський машинобудівний завод виготовляє обладнання для багатьох галузей промисловості, в першу чергу хлібопекарної та цукрової. Завтра у його працівників професійне свято – День машинобудівника. А напередодні на підприємство завітали гості з вітаннями та нагородами. Звертаючись до свого великого, але дружнього колективу, голова правління публічного акціонерного товариства «Сміламаш» Анатолій Шпак зазначив, що підприємство працює в одній із найскладніших галузей промисловості з тривалим циклом виробництва та складним процесом виготовлення продукції.
Завдяки вашим трудовим досягненням Машинобудування було і залишається важливою складовою частиною промисловості як міста, так і всієї нашої країни.
За відданість справі, сумлінне та якісне виконання професійних обов'язків машинобудівників нагороджено грамотами Черкаської обласної ради. Урочисто відзначили також ветеранів та працівників, портрети яких занесені на дошку пошани підприємства. Від імені міської влади щирі побажання висловив перший заступник міського голови Михайло Коваленко.
Дивлячись на ваш колектив, від сивочолого пенсіонера, який, слава Богу, сьогодні працює, до молодого і молодої людини, дівчини, хлопця, це радує про те, що йде зміна поколінь, про те, що завод живе. І дай Бог, щоб він жив і процвітав. Так що успіхів вам, святом вас, всього вам найкращого.
Михайло Вікторович відзначив, що «Сміламаш» робить вагомий внесок в економічне зростання міста та з року в рік примножує славу та кращі традиції своїх попередників, успішно освоює ринкові механізми та розширює асортимент виробництва. З нагоди свята вручено почесні грамоти та подяки міського голови. Нагороджуючи машинобудівників, керівники наголошували, що головне багатство підприємства – це люди, адже результати діяльності підприємства – це невтомна сумлінна праця, злагоджена робота науковців, конструкторів, інженерів та робітників. Привітати заводчан прийшли численні гості. Традиційно завітали до шефів учні та педагоги школи номер 1. Від імені підшефного колективу найкращі побажання та вдячність висловила директор Інна Гайдай, а учні прикрасили урочистості концертною програмою, талановито виконали пісні та танці. На сьогодні це вся інформація. Більше новин на сайті smilamedia.org.ua. Бажаємо приємних вихідних і вдалого робочого тижня.